Всім привіт! Мене звати Яна, я з України, з, з міста Львів, мені вісімнадцять років. І в цьому році я поступила на první лекарську факульту та лекарську факульту в Плзні Карлового університету на всеобецне лекарстві. Приїхала я в Прагу е, ще в дві тисячі двадцять другому році, е, а почала вчитись на курсах в дві тисячі двадцять третьому, на мовних курсах. Е, після того, в тому році я також ходила на інші підготовчі курси саме по предметам, але в тому році мені не вдалося поступити. Е, і як запасний варіант у мене, е, було всеобецне ošetřovatelství на третій лекарській факульти. І там я провчилась цей рік. Тобто в цьому році я поєднала свою підготовку до вступних іспитів і перший курс на це медсестринське діло, е, на якому я також вчилась. В минулому році, е, я вважаю, що я, можливо, не доклала всіх зусиль, які я могла. І дійсно вступні іспити для мене були дуже важкими, як і морально, тому що стрес також від-, відігравав велику роль. Е, ну і крім цього, так, це був перший рік, багато проблем, ти ще не зовсім розумієш всю, всю систему, і воно все одно все давить на голову. Але, е, я не здалася і вирішила, що все одно буду пробувати в цьому році знову поступати. І в мене це вийшло. А в цьому році я вже вчилась на курсах EasyMed, я вчилась з, з лютого місяця. Е, я про них знала ще в минулому році, оскільки я знайома як з Катєю, так і з Максом. Е, і для мене, ну, я знала, у мене були також знайомі, е, подружка, які вчились в них тут, того я була впевнена і навіть не вагалась іти чи не йти. Не пошкодувала, <laughs> що пішла, тому що мені, е, дійсно курси і, е, всі наші викладачі, студенти дуже допомогли в цьому році, і я побачила свій ріст. Для мене приймачки в цьому році були набагато легшими. І, ну, і це, як був мій другий раз, я вже знала, як це проходить все, е, як проходить, е, ну, сам тест, і потім і запис, це все я знаю. І для мене це було набагато-набагато легше. І також я побачила, що знаю я в рази більше. І, е, я була дуже задоволена, що я побачила цей результат і, е, дійсно поступила в цьому році. В EasyMed, е, взагалі всі уроки були дуже такими класними, лайтовими. Е, біологія з Надіром, <laughs> у нас завжди було весело на біології. І це все одно давало таку атмосферу. Ти Не, не думав, ну, це не було такого, як в школі, коли ти там переживаєш, запитати щось, що ти щось не знаєш і тому подібне. Ти міг задати будь-яке питання в будь-який момент, тобі завжди на нього відпов-, відповідять. Е, тому уроки по біології мені дуже сильно подобались. По хімії, хімія, я хоча б вже її почала вчити <laughs> нормально, розуміти. Того, що мені, для мене хімія була, напевно, одним, ну, самим складним предметом. Хоча, ну, фізика також, але хімія, оскільки в мене не було якоїсь бази, того, можна сказати, я вчила все з нуля. Е, через це такі моменти були. Але Максим дуже класно і просто все е, об'ясняє на пальцях, <laughs> і не потрібно було якось... Е, е, ну, це нам розказано простою мовою від студентів, які самі пройшли це все, і ти, е, тобі набагато простіше сприймати цю інформацію. Е, а уроки по фізиці у нас викладала Аружан, після того були уроки з Катєю. Е, що уроки з Аружан, що з Катєю були також. Ну, е, уроки з Катєю у нас були також крутими. Потім у нас були, були спільні уроки із четвертою групою, е, задачі і всі-всі моменти по фізиці вона може пояснити просто, як, не знаю, п'ятирічній дитині. <laughs> Все дуже просто, класно розказано, і ти можеш дійсно зрозуміти, чому так, не просто якась теорія і все. А е, задачі також, всі-всі-всі задачі, які не були зрозумілими, завжди все пояснювалося, ти міг спитатись і два-три рази. Е, але і, і це давало результат через те, що ти потім вже запам'ятав це і сам знав, як вирішувати їх. Тому, ну і в Каті, мені здається, є найбільш такий якийсь дух вчителя. <laughs> І вона така строгіша, і це також є хорошим плюсом через те, що фізика, вона вважається складною як-не-як, але вона також важлива в університеті для викладання і вивчення медицини. Що мені сподобалось, я пам'ятаю восьме березня, <laughs> коли нам принесли по кіндеру і квіточці. Це було дуже приємно і мило. І це ще раз показує цю атмосферу таку круту. <laughs> Е, також, та взагалі всі уроки були крутими. Я завжди, коли йшла після, хоч ми займались в суботу завжди, але завжди після уроків в мене був, був такий якийсь піднесений дух, мотивація, коли ти бачиш, що там е, всі навколо вчаться, е, є результати, і тобі хочеться також, тобі ж хочеться бути теж одним із кращих, е, ну і поступити, звісно ж. Того мені завжди подобалось, хоч і ти був змучений вже після декількох годин підряд, коли у вас уроки, але е, саме після них я, ну і круті люди навколо, однодумці, допомагають дуже сильно, тому що всі зацікавлені в цьому, щоб поступити. І це було одним, одним із найкращих рішень прийти <laughs> сюди. Е, а чому я вибрала, я, я обрала для свого навчання лекарську факульту в Плзні, не першу. Е, через те, що в мене є дуже багато знайомих, які там вже вчаться. Я з ними спілкувалась, також є і знайомі із першої факульти. Е, ну, перше, напевно, таке одним із найважливіших рішень це було те, що е, факульта в Плзні є повністю нова. Новий корпус, нові аудиторії. Е, дійсно, він виглядає як е, з якихось фільмів. Е, того там реально дуже круто. Е, друге, так і то, що є дуже багато знайомих, які там вчились, і всім все, в принципі, подобається. <laughs> Е, на перші, на, наскільки знаю, на першому факультеті, ну, не то, що важче вчитись, але там дуже-дуже багато людей. І є люди, які там, наприклад, після першого року навчання закінчують на тому своє навчання на першій лекарській факульті. Хоч і він знаходиться в Празі, але не знаю, це, ну, це, він рахується як одним із базових, це самий перший факультет, який був. І взагалі все, ну, це така стара факульта, не знаю. І це, ну, там просто навчання базове, е, нічим не відрізняється і тому подібне. Тому, не знаю, все ж таки я вирішила, що піду вчитись в Плзень, і думаю, не пожалію, <laughs> що це буде е, круто. Хоча хто і навіть хоче і на першу факульту, звісно, коли ти хочеш вчитись, ти зможеш вчитись і там, і там. Це кожного вибір, хто куди більше хоче, кого куди більше тягне, я думаю, то тоді треба вибирати. У мене так склалося, що я вирішила, що хоч я живу в Празі, але буду вчитись в Плзні. І Всі з цим рішенням погодились. Мої батьки спочатку теж мене питались, чому так, чому я вирішила все ж таки не лишатись в Празі, а йти в Плзень. Я їм розказала оце все, що і факультет новий, і друзів багато, і тому подібне. Е, і то, що, ну просто я сама хочу, а вони <laughs> завжди сприймають моє рішення всерйоз і завжди вони мене, ну, підтримують у всьому, що би я не зробила і не сказала. І навіть в минулому році, коли я не поступила, на мене ніхто не давив, хоч я сама, ну, я б не сказала депресію, але, звісно, я була дуже розстроєна через те, що я не поступила, але вони мене підтримували все одно, кажуть, нічого, попробуєш на наступний рік. Тоді я б хотіла тепер почати з порад. Ну, вони всі будуть випливати із моїх помилок. Е, звісно, перша порада – це обов'язково працювати з моделями отасками. Навіть коли тобі здається, що ти ще недостатньо знаєш, тому що так ти будеш звикати вже до цієї концепції і то, як взагалі поставлені питання, і ти будеш напрацьовувати, напрацьовувати це, і ти будеш розуміти, наприклад, там є дуже специфічні різні питання, наприклад, відповідь там нічого неправильно, чи є правильно тільки це. Того на це потрібно завжди давати такий позор і якомога скоріше реально працювати з моделями тасками, рішати їх і прорішати два-три рази. Це просто буде ідеально. Е, крім того, як вже говорила, також скласти якийсь собі графік, дисциплінувати себе обов'язково. Е, і вчити усе, дуже, дуже усердно вчитись, вчитись і вчитись, не залишати це на останній момент і думати, що в тебе ще дуже багато часу, того що того часу в тебе потім просто не залишиться. Реально треба вчитись зразу, вчити то, що тобі задають. Коли ти почнеш вчитись із жовтня, прям плідно і викладатись на всю, то ця підготовка у тебе буде досить лайтовою, а не коли там за півроку. Коли ти вчиш саме там з лютого місяця, це реально має бути дуже інтенсивна підготовка для того, щоб ти поступив. Тому як починати чим найкраще і чим найшвидше буде суперовим рішенням. Е, і ще, що б я порадила, ну, це, як я говорила, не відкладати на потім, тому що воно назбирається стільки всього, що не будеш знати, за що братись. Також я б ще хотіла розказати про С один, який я здавала ще в минулому році. С один я здала з першого разу. Е, і до нього, звісно ж, треба окремо готуватись. Не вийде так, що ти не будеш нічого робити, не будеш вчити і просто прийдеш і здаш С один. Треба дійсно Писати моделову варіанту, яка там є, тренувати послех, псані обов'язково. Тому що за кожну, на це один за кожну тобі ж як тему, наприклад, є псані, послех, чтені, граматика. За кожну цю тему ти маєш набрати певну кількість відсотків, щоб ти міг пройти далі і пройти на усну частину. Тому чеська дуже важлива, обов'язково для, і для того, щоб ви розуміли взагалі теми на чеській, моделові отазки, для, просто для себе, для говоріння в університеті, коли ти не будеш добре розуміти, ну, типу, це, це буде дуже важко. Е, до усної частини також треба окремо готуватись і обов'язково принести якийсь матеріал, видрукований, не знаю, якусь картинку, якусь діаграму, там, де ти будеш це описувати, щоб вони бачили, що ти дійсно до цього готувався. І обов'язково, я не знаю, я завжди притримуюсь цього рішення. Минулому, минулому році я ж проходила співбесіду на третій ел еф, і тому що пишеш тест, потім йдеш на усну частину. Так, для мене одне таке правило: неважливо, що ти скажеш, але як ти це скажеш. Ос- особливо ніколи не потрібно мовчати і завжди складати якесь приємне враження, усміхатися, щоб ти сподобався комісії. Оце, мені здається, воно мені завжди допомагає. І в мене проблем із співбесідами майже, ну, завжди я всі зкоушки здавала з першого разу. Звісно, це теж не буде без підготовки, коли ти нічого не вчиш, нічого не допоможе. Але е, ніколи також не вважати, що це один, ти просто теж отак от прийдеш і все. Треба обов'язково готуватись, вчитись і на чеську мову витрачати також багато часу. А мовні курси, вони тобі, ну, допоможуть і, крім того, все одно додатково вчитись, старатись говорити. Хоча у мене було складно, я не знайшла якихось знайомих, друзів на першому році навчання. І я не мала навіть з ким тренувати свою розмову, тільки це було на мовних курсах. І потім, як готувалась до усніх зкоушек, то я собі, наприклад, вибирала якусь тему, яка мені може попастись, і записувала це на диктофон, потім могла переслуховувати і, не знаю, так якимось чином старалась хоча б якось тренувати свою чеську мову. Це, напевно, все. Ну і на підсумок я хочу сказати велике дякую всій команді EasyMed за те, що вони пройшли оцей шлях зі мною, допомогли мені, звісно, в якійсь мірі взагалі завжди підтримували, мотивували і тому подібне. Мені реально дуже сильно сподобалось. Я дуже рада, що познайомилася з такими класними людьми. І я думаю, що наше спілкування буде підтримуватися і надалі.
Е, і це дуже класно, коли в тебе є оце оточення, того що коли в тебе виникають якісь проблеми, чи з цим С один, чи поступлення і тому подібне, ну, всі питання, які стосуються цього вступу, ти маєш кого запитати, то, що вони самі стикнулись з цими питаннями, от, і вони тобі допоможуть просто з усім, чим зможуть. Отак от. Але це було реально дуже, дуже класно. Я хочу ще раз подякувати, я дуже сильно вдячна. Е, хоча мені та- також скажу ще за це, що я ж поступаю другий рік, і спочатку я також трохи встидалась, не хотіла йти <laughs> на курси, бо я думала, що це встидно. Е, оскільки, ну, я поступаю другий рік, а ще до того вчилась на інших курсах і всяке таке. Але потім якось, ну, після першого року цей страх розвіявся. Того також не треба боятись, навіть якщо й не вийде в перший раз, якщо ти дійсно цього хочеш, хочеш поступити на медицину, то потрібно пробувати, це може получитись другий чи в третій раз, реально. І це ти того обов'язково доб'єшся, коли прикладеш зусиль, мотивації, дисципліни, і все вийде. Тому ще раз <laughs> дякую усім команді, своїм одногрупникам, студентам, викладачам е- за те, що допомагали мені в цьому, ну, трошки, хоча в цьому році воно було легше, але як-не-як складному шляху, якому, який ми пройшли разом, і підтримка відчувалась вплоть до цих приймачок і після них також. Того все буде класно. Я буду рекомендувати EasyMed тим, хто схоче поступити, буде хотіти поступити на <laughs> медицину, тому що тут відчувається те, що е, команда зацікавлена в тому, щоб ти поступив, дійсно. Так що не потрібно боятись. Підписуйся, <laughs> став лайк і залишайся. Переглядай і не знаю. Я також, е, ти ж... Ладно, все, я <laughs> заговорилась, блін. Тому я буду рекомендувати команду EasyMed через те, що е, вони дійсно зацікавлені в тому, щоб ти поступив. Вони тобі допоможуть, замотивують тебе, пройдуть цей шлях. І е, просто ти не будеш відчувати, що ти сам, а будеш в колі однодумців, які тебе зрозуміють. І я дуже вдячна собі за такий досвід і за те, що я не побоялася сюди прийти. Дякую всім!